У містах, де нове життя стикається зі старими спогадами, безпека іноді буває дуже крихкою. Для багатьох молодих людей, які залишають свої домівки в пошуках спокою, чужа країна не завжди стає справжнім притулком. Там, де обіцяють захист і надію, іноді відбуваються події, що назавжди змінюють долі. Це історія українського біженця Вадима Давиденка, який, шукаючи безпеки в Дубліні, знайшов смерть. Вадим Давиденко, сімнадцятирічний підліток з України, прибув до Ірландії на початку жовтня цього року разом із трьома іншими дітьми без супроводу дорослих. Хлопець захоплювався спортом і комп'ютерними технологіями, особливо напрямом кібербезпеки. Він мріяв здобути освіту за кордоном, стати фахівцем із кібербезпеки, після чого повернутися додому та допомагати Україні у боротьбі з російською агресією. До Ірландії хлопець прибув, сподіваючись на краще навчання та нові можливості. За словами друга, дорогою Вадим пропустив свій рейс із Польщі. І родина наполягала, щоб він повернувся. Однак хлопець твердо вирішив продовжити подорож. Завдяки ірландському державному агентству Tusla, що опікується добробутом та безпекою дітей, Вадим отримав тимчасовий притулок у житловому комплексі Grattan Wood у районі Донагмід на півночі Дубліна. Для нього це місце мало стати новим початком, простором спокою після складних подій, які він залишив позаду. Однак уже за кілька днів його життя обірвалося страшним і несподіваним чином. За інформацією поліції, того дня між Вадимом та іншим підлітком, який також проживав у центрі, виникла суперечка. Ситуація швидко загострилася і переросла у фізичне зіткнення, в результаті чого українець отримав численні поранення голови, обличчя та верхньої частини тіла. Незважаючи на швидку реакцію парамедиків та поліції, які прибули на виклик, врятувати хлопця не вдалося. Другого учасника конфлікту затримали, проте вирішили госпіталізувати з травмами, що, як виявилося пізніше, не загрожували життю. Жінку-доглядальницю, яка працює в закладі та постраждала під час спроби зупинити бійку, медики оглянули на місці. Упродовж наступних днів житловий комплекс Grattan Wood залишався під контролем ірландської поліції та технічного бюро криміналістики.
Поліція ретельно досліджувала місце події та з'ясовувала, чи конфлікт став результатом спонтанної сварки між підлітками, чи мав інші передумови. В свою чергу, судово-медична експертиза мала визначити точний характер травм і допомогти слідчим відновити ланцюг подій. Паралельно агенція Tusla працювала над забезпеченням безпеки інших мешканців комплексу, надаючи психологічну підтримку молодим людям та персоналу. Подія одразу привернула увагу не лише місцевих медіа, а й представників влади. Прем'єр-міністр Ірландії Майкл Мартін висловив співчуття та зазначив, що добробут і безпека молоді, які перебувають під опікою держави, мають бути головним пріоритетом. Віцепрем'єр Саймон Гарріс також відреагував на подію, підкресливши, що вона стала серйозним випробуванням для суспільства і нагадав про важливість турботи та підтримки тих, хто потребує допомоги. У п'ятницю, сімнадцятого жовтня, у невеликій каплиці в Стонібатері, поблизу центру Дубліна, відбулася поминальна служба за Вадимом. Очолив панахиду отець Сергій Данілов, який перебуває в Ірландії вже два місяці, і за цей час заснував українську православну парафію. Вона є частиною Святої Православної митрополії Ірландії, яка приймала українців у Дубліні протягом останніх кількох років. Присутні не знали хлопця, але хотіли віддати йому шану. Під час розслідування поліція встановила деталі події та підтвердила причетність другого учасника конфлікту. Затриманим виявився сімнадцятирічний підліток із Сомалі. Через вік його ім'я не розголошується. Увечері вісімнадцятого жовтня його доставили до окружного суду Дубліна, де справу розглядала суддя Тріза Келлі. Слухання проходило за участю перекладача, представників агентства Tusla та поліції, які забезпечували порядок у залі суду. Детектив-сержант Марк Квіл сказав, що підліток не дав жодної відповіді, коли поліцейський Шейн Рош зачитав йому звинувачення через перекладача у відділку Клонтарф. Під час засідання адвокат захисту Ендрю Волш не подавав клопотання про звільнення під заставу. Він звернувся до суду з проханням, щоб його підзахисному надали необхідну медичну та психологічну допомогу під час перебування під вартою. Суддя Тріза Келлі задовольнила це прохання, після чого підлітка було переведено до спеціального центру утримання неповнолітніх Оберстаун у Дубліні. Під час другого слухання, яке відбулося двадцять першого жовтня, юнак сидів спокійно, іноді щось тихо шепочучи. Обидві руки були перев'язані від ліктів до долонь і зафіксовані. Представник поліції Марк Квіл попросив перенести розгляд справи на чотири тижні, щоб учасник процесу міг долучитися до наступного засідання онлайн вісімнадцятого листопада.
Адвокат Ендрю Волш повідомив, що це узгоджено сторонами. Суддя Шалом Бінчі ухвалила залишити юнака під наглядом, як було запропоновано, до отримання подальших вказівок від керівництва прокуратури, зазначивши, що поліція має дочекатися офіційних розпоряджень перед підготовкою матеріалів. Адвокат поінформував суд, що його клієнт має запланований медичний візит наступного тижня, і попросив рекомендувати поліції допомогти з організацією транспортування до та з центру Оберстаун. Суддя зазначила, що не може видати офіційний наказ, але радить забезпечити безпечну поїздку юнака туди і назад. Після цього перекладач передав рішення суду, і хлопець кивнув, перш ніж його вивели із зали. Йому було надано безоплатну юридичну підтримку. Суддя також попросила забезпечити присутність перекладача на наступному слуханні. На засіданні були присутні двоє представників Агенції з питань дітей і сім'ї Tusla, які виступали як представники юнака. Відповідно до законодавства, під час розгляду справ, що стосуються неповнолітніх, обов'язковою є участь батьків або опікунів. Для багатьох мешканців Grattan Wood цей день став переломним моментом, коли надія зіткнулася з суворою реальністю. Вадим Давиденко залишиться у пам'яті як символ молодих людей, які шукають спокій і новий початок у чужій країні, але стикаються з випробуваннями навіть там, де мали б відчути безпеку. Його історія нагадує, наскільки крихким може бути життя і як важливо створювати середовище, де підтримка і турбота переважають культурні чи соціальні суперечності. Ця історія нагадує нам, що навіть у найкраще організованих системах можуть траплятися події, які змінюють життя. Вона показує, наскільки важливо не залишатися байдужими до молоді, яка проходить через складні обставини. Ми висловлюємо щире співчуття рідним і близьким Вадима. Його життя обірвалося занадто рано, але пам'ять про нього назавжди залишиться символом віри, надії та потреби у справжньому захисті для кожної дитини, яка шукає безпечне місце у світі. Якщо вам також було важливо почути цю історію, підтримайте наш канал підпискою, поставте вподобайку, залиште коментар і поділіться цим відео з друзями. Разом ми можемо зробити світ трохи уважнішим, більш поінформованим та свідомим.